Три речі, які Україна змінила в мені назавжди. Сьогодні знову треную українську. Боже, окей. Перше, психотерапія. В Японії це дивно, а тут абсолютно нормально. Уже е, понад рік я працюю з хорошим е, терав... терапевтом, терапевтом, терапевтом і вперше по-справжньому зрозумів себе. Це змінило і роботу, і стосунки, і м, життя загалом. Друге, digital детокс. Відключення, відключення е, світла, поїздки в гори, і ти залишаєш телефон. І раптом е, бачиш, скільки краси навколо, яку раніше не помічав. Третє, обійми. В Японії майже не обіймаються. А тут е, всі друзі, рідні, чоловіки, жінки, і я полюбив обійми. Це мова душі. Дуже гарно. Окей, е, як моя українська? Я сподіваюся, трохи краще зараз.